Слава Ісусу Христу! Чому навчав Ісус своїх учнів і апостолів? В Євангелії від Матвія Ісус говорить: «Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, бо даєте десятину з м'яти, кропу, кмину, занедбали найважливіше в законі – суд, милосердя та віру. І це належить робити, і того не залишати». Про що говорить Ісус? Ісус говорить про те, що люди залишили справедливість, любов і віру, тобто довіру до Слова Божого. А слова «і того не залишати» означають, що люди повинні жертвувати для Царства Божого, вкладатися у справу Божу, щоб Євангелія проповідувалась до країв землі. Ісус сказав: «Збирайте собі скарби на небі, де ані міль, ані іржа не нищать, і де злодії не підкопують і не крадуть». В Біблії ніде не написано про те, що Ісус вчив: в церкву не ходити, жертвувати не треба, вірити можна так, як кому хочеться. Чому ще навчав Ісус? Знову Євангелія від Матвія. «Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я заповів вам. І ось я з вами по всі дні, аж до кінця віку». Це було сказано апостолам і далі їхнім учням, і учням тих учнів, і так далі. Тож християни, послідовники і учні Ісуса Христа мають навчати всі народи тому, що навчав Ісус, бо це і є воля Божа, це є план Божий, і це стосується усіх віруючих, бо в цьому і є суть християнства, що будувалася церква, будувався дім Божий. Як сказав Ісус: «Бо тим прославиться мій Отець, коли ви принесете багато плоду і станете моїми учнями».
Що мається на увазі хреститися в Отця, Сина і Святого Духа? Хрещення в Отця означає занурення в покаяння, зміна грішного життя на праведне, виправлення своїх помилок. Ісус сказав, що ніхто не може прийти до мене, коли Отець, який послав мене, не притягне його. Хрещення в Сина – це занурення у Слово Боже. Хто любить Слово Боже Ісуса, той виконує це Слово, живе по Слову, бо Ісус є шлях, істина і життя. І тільки тоді відбувається хрещення Духом Святим. І хто ним хреститься, той стає свідком Ісуса Христа до країв землі.
Амінь.
Амінь.